Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах, бачу, на жаль, тебе тільки у снах. Барви осінніх днів
Доброго вечора, панство!
в наших очах, бачу, на жаль, тебе.
Дякую, дякую. Боже, які ви всі файні і загорівші. Я також, між іншим, їздив в Єгипет і також відпочивав. Я зараз вам прочитаю монолог, як я відпочивав в Єгипті. З Тернополя летів літаком шість годин з пересадками до Києва. Хотів в літаку сходити в туалет, але була санітарна зона. Потім нарешті над Житомиром відкрили. З Києва до Єгипту летів дві години. В літаку замовив собі закарпатський коньяк. Принесли горівку, закрашену чаєм. Справжній закарпатський коньяк. Всім роздали паперові торбинки, напевно, для того, щоб загорнути їду на потім, що я і зробив. В аеропорту довго не міг знайти свою сумку, тому взяв чужу і не прогадав, бо всі лівчики і труси були мого розміру. Під'їхали під готель. На готелі висіло дві зірки. Гід сказав, що решту три просто вітром зірвало. Я зайшов в номер, подивився і пішов зривати ще одну зірку. Відразу спакував додому мило, шампунь і рушник. Тоді включив світло, включив холодильник, включив утюг, включив телевізор, включив воду і поняв, що все включено, так як мені казали, all inclusive. Прийшов на пляж, зарився в пісок, щоб не згоріти на сонці. Спікся в піску. Підійшли єгипетські менти, став тако, прийняли за свого і відпустили. В Єгипті дуже чисте море. Коли я дивився в воду, то було видно ноги. А коли добре придивився, то стало видно всього мужика. Ниряв з відкритими очима, очі стали червоні, підійшли менти і отакого не помогло. В піску закопав фляжку горілки, щоб на другий рік вернутися. Пройшло дві години, вернувся. Сфотографувався з мавпочкою. Мавпочку звали Ріта. Договорився з нею на вечір.
Ввечері пішов на базар. Там продавали все: базарники, коври, наркомани, кальяни, бедуїни верблюдів, донори нирки, проститутки любов. Купив сто кілограм любові і повів в готель. Цілу ніч не спав, бо думав, що вона щось хоче вкрасти. Тому лежав в штанах, сховав в кишеню кошельок, телефон, зарядку, папіроси, запальничку, ключі від квартири і руки тримав в кишенях. Зранку ходив в басейн і катався з горок. Чим вища була горка, тим частіше ходив в басейн. Плавав на матрасі, тому два дні спав на підлозі, поки сушився матрас. На пляжі зустрів сусідку, яку чоловік відправив на море. Два дні не виходили з номера. Коли чоловік дзвонив до неї, я писком шумів, як море, а вона розказувала йому, як їй його бракує, і що тут навіть нема з ким поговорити. У нас не було часу. На третій день поїхали на піраміди. Захотів в туалет, але коло піраміди його не було. Забіг за піраміду і побачив, що наші там вже зробили туалет. Катався на верблюді і поняв, що то тупі створіння, бо не знають гайта, віська, вйо і трррррр. Хотів сфотографуватися з верблюдом, але він на мене плюнув. Тому сфотографувався з побитим, переляканим і опльованим верблюдом. Купив на згадку папірус і прянощі і поїхав в готель. По дорозі так наївся прянощів, що папірус до готелю не довіз. Дякую, це був Владзьо спеціально для вас.
Барви осінніх днів в наших очах бачила жаль тебе.
Мої малець, мої мої.